Що принесе молодий місяць від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року для овнів, тельців та близнюків? Вплив молодика поширюється на місяць від шістнадцятого серпня. Нижче описану інформацію можна слухати за знаком асцендента або по місячному знаку. Якщо ви не знаєте свого висхідного або місячного знаку зодіаку у ведичній системі, то внизу в коментарях буде посилання на відеоінструкцію, як побудувати свою натальну карту та дізнатися свій висхідний знак зодіаку. Отже, овни. Для вас зароджується щось нове у сфері майна. Наприклад, ви захочете купити будинок чи машину, або захочете зробити ремонт, або щось купите для свого дому. А може, ви зовсім переїдете на нове місце проживання, або, принаймні, будете замислюватися над цим. Друга сфера – це ваша родина та спілкування з мамою. Протягом місяця після шістнадцятого серпня дуже важливо проводити час з сім'єю та з мамою. Ви також можете е, вирішити створити свою сім'ю або з'їхатися зі своїм хлопцем чи дівчиною. Тельці. У вас зародяться ситуації, коли вам може багато е, прийдеться комунікувати, писати або пресуватися. Цілком ймовірно, що ви відправитеся у невелику подорож або відрядження. Ви також можете отримати справи, пов'язані з документами чи паперами. Крім цього, ви можете почати щось творити своїми руками або займатися хобі. Якщо телець давно хотів почати вести соціальну мережу, цей місяць сприятливий для цього. Крім того, тільці, тельці можуть знайти нового друга або з'явиться новий сусід. З іншого боку, тельці можуть перейти на новий рівень стосунків з найкращим другом, молодшим братом чи сестрами, чи сусідами. Всі ці впливи будуть діяти упродовж місяця після шістнадцятого серпня. Близнюки. У вас можуть з'явитися нові джерела доходу або нові джерела витрат. Або ви придумаєте, або захочете щось нове придбати для себе. У вас також можуть бути змінені переваги в їжі. Протягом місяця після шістнадцятого серпня ви можете змінити свої переваги в їжі та заробітків цілком, або ви зміните своє ставлення до батьків, наприклад, ви станете ближчими до них. Дякую за перегляд цього відео. В наступній частині два ми з вами будемо розглядати вплив новомісяча від шістнадцятого серпня для а, раків, левів та дів.